Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Що вирішили за час засідання Новояворівської ради безбар'єрності та де запланували в громаді відкриту першість із бадмінтону? Мої вітання, це Марія Канцелярист. Працюємо над актуальним.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень держави. Глава МЗС Нідерландів Каспар Велдкамп оголосив про рішення своєї держави виділити для України додаткову допомогу в розмірі 22 мільйони євро. Її скерують на ініціативи, пов'язані з розвитком кіберстійкості та систем протиповітряної оборони. За 2 місяці в епідсезоні 24-25 на ГРВІ захворіли майже мільйон українців. І це на 18% менше, ніж роком раніше. Як повідомило Міністерство охорони здоров'я, зокрема з 30 вересня до 1 грудня 2024 року на COVID-19 захворіли 13 тисяч осіб.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків: засідання Ради безбар'єрності відбулося в Новояворівську. Тут йшлося про питання інфраструктури, пов'язані з недостатнім забезпеченням умов доступності для всіх категорій населення. Першочергово вирішили вдосконалити доступ до комунальних установ, встановлення кнопок виклику в громадських місцях і подбати про таблички зі шрифтом Брайля. Майстер-клас з інтеграції цифрових інструментів у шкільну програму відбувся в Новояворівську. Академія робототехніки та програмування за підтримки Центру професійного розвитку педпрацівників зібрала вчителів для вивчення цифрових інструментів. Новояворівська міська рада інформує, що військові та ветерани можуть безоплатно отримати комплексну стоматологічну допомогу в межах пілотного проєкту зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Деталі є в наших соцмережах. Івано-Франківська селищна рада запросила всіх охочих на свято Миколая. Захід запланували на 6 грудня о 17 годині. Місце – зал засідань та урочистостей селища Івано-Франкове.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Відкрита першість із бадмінтону відбудеться в Новояворівській громаді 11-12 грудня. Місце – спортзал школи у селі Бердихів. Учасники повинні мати власне спорядження – це ракетка і волан. Лінк на реєстрацію є в телеграмі та фейсбуці Yantarne.FM. І про погоду. У четвер в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 2 градусів, уночі 0. Вітер 1-2 метри на секунду. Слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І це все основне, тож попереду тихий і приємний вечір із неперевершеною музикою радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.